Усіх вітаю, з вами ваша Світланка. Хочу одразу всім подякувати. Стільки позитивних коментарів під минулим відео було. Я дуже тішуся, що ви радієте за нас з Алісонькою. І дуже вам вдячна, що дуже багато слів стосовно пані Лесі, стосовно її доброти, <laughs> щирості. Дуже-дуже ми вам вдячні. Просто ви неймовірні, ви так радієте <laughs> за нас. Дякую вам. Дякую безмежно. Доїхали ми нормально, але довго ми чекали потяг, стояли біля потяга і трохи змерзли, хоча вдіти були тепло. Зайшли в вагон, в вагоні теж холодно, і майже всю дорогу теж було холодно. Ото тільки, ну я то розділася, ну, роздягнулася, а Аліска майже практично вона була вдягнута. Десь їй там всередині нашої поїздки зняла куртку, зняла одну шапочку, таку тонесеньку, легесеньку залишила. І майже весь час вона теж взута була. Бо реально, знаєте, я дуже багато поїздами раніше їздила, але перший раз за мою практику таке от щось, що реально холодно в потязі. Я тепер розумію, коли дехто з вас писав, що в поїзді холодно, можна захворіти, а я ще думала, ну як це так, ну завжди жаріще, <laughs> ну навпаки. Це, мабуть, через те, що додали дуже багато вагонів зайвих. Було 18 вагонів в потязі. Ну, це значно більше, ніж завжди. Ну, в общем, ми змерзли, доїхали. Я нашому татові кажу, що ну, просто не можу зігрітися. І він, в нього тут опалення нема централізованого, і тут такі якісь батареї від електричества. І він їх ото на всю мощність накрутив, і щось ми почали ж тут готувати. Вімкнений був чайник електричний, плитка електрична, і що ще? Ну, світло, оці ось ці. І ми тільки сіли їсти, і, ну так, все було вімкнуто, сідали, збиралися вже їсти. І вимикається світло. Він каже, ну, блін, це перший раз за весь час. Скрізь вимикається, а тут взагалі ніколи. Ну, ще не разу у нього такого не було. Я кажу, це через те, що ми приїхали, <laughs> за закон подлості. А в нього щось не ліхтарика, ну, в машині там десь був. В общем, поки там щось туди-сюди, туди-сюди, в ітозі виявилося, що це пробки вибило.
Ось, що повмикали дуже багато. В общем, більше не хамім так. <laughs> Більше не вмикаємо все одразу. Що ще? Трошки пізніше зараз наш тато приїде, поїхав по справах. Поїдемо якусь, не знаю по чому зараз, які ціни на ялинки, можливо, не ялинку, можливо, якусь гілку хоча б, а можливо, тут як в Харкові такі, вони одразу на підставочках і такі вони, ну, не невисокі такі ялиночки, можливо, вони з гілок робляться, але такі класні по 150-180 гривень у нас на районі були. Це, можливо, таку якусь там на стол, на стільчик поставити. І цей, він казав, чоловік мій, що сусідка, вона тут як ОСМД чи як, ну, глава будинку, <laughs> казала, що в неї є дуже багато іграшок, якісь там гірлянди, і казала, якщо родина приїде, ну, тобто ми з Донею, то вона, ну, приходь, я дам, поприкрашаєте собі все. Тож залюбки поприкрашаємо, купимо якусь, ну, маю надію, що знайдемо якусь цю ялиночку собі зробимо, якийсь такий святковий настрій. Ось. Та й поїдемо, щось, може, трохи скупимося. Не знаю, що готувати. Ми таке, сказати, що ми любимо якісь там такі ресторанні салати, ні, ми таке. От в мене, до речі, чоловік оселедець не їсть взагалі, а ось оселедець під шубою залюбки буде їсти. Тож ми, мабуть, оселедець під шубою зробимо, та, не знаю, <laughs> олів'є будемо робити чи ні, чи може щось на кшталт цього. Можливо, колись ми робили, це був на 2022, мабуть, рік. Так, на Новий рік. Помню. Такі, знаєте, з корейською морквою, ось замість типа картоплі, так? Теж там був зелений горошок, курка, мабуть, там була, майонез, щось там ще було. Сир був чи ні? Щось там ще було. І воно так смачно, таке і соковите, смачно. Можливо, його такий зробимо, побачимо. Не знаю, що ще, щось, якусь картопельку, м'ясне щось. І треба якесь на сьогодні перше зготувати. Можливо, скоріш за все, це буде солянка. Дуже, <laughs> дуже тато наш просив. Відкладав, я йому казала, Цей збирай, якщо що, там якусь там в морозилку клади якусь сосиску, якийсь, може, шматочок ковбаски копчений колись залишиться, і він ото складав. <laughs> І цей, то треба якихось там в АТБ глянути огірочків солених. Та сьогодні, мабуть, зробимо. Тож трошки пізніше поїдемо, щось вам ще поснімаю. Поставила вже воду на бульйончик. В мене сьогодні нарешті є помічник, допомагає мені готувати. Тато все поначищає, а я вже буду різати та й далі там готувати. Вирішила зробити солянку, бо в тата, <laughs> я йому казала, якщо буде десь щось залишатися, то з однієї сосиски, коротше, потрохи ковбаски, казала йому, залишаю в морозилку, якщо що кидає, він не збирав. І минулого разу радувала його <laughs> борщиком, зараз соляночкою. Така ось пічечка, важко тут регулювати, бо то сильно кипить, то взагалі не кипить, нема газової взагалі. І цей, а щоб на сковорідки смажити, та пічка не підходить, вона індукційна, то тільки на отакій доводиться. То зараз тата почекаю, бо минулого разу я вам не розповідала, щось там з нею, чи з балоном не так, чи з тією пічкою. У мене плам'я таке аж до сюди пихнуло. <laughs> Щось там не так, то я вже боюся, хай сам вмикає, і я тоді буду обсмажувати все <laughs> потихеньку. Можливо, я вже показувала, як я готую солянку. Я закидаю все одразу, на низ обсмажується морква з цибулькою, а зверху одразу кидаю ковбаску. Трохи овочі підсмажаться, а потім вже буду мішати і обсмажиться там потроху і ковбаска. Далі, поки буду обсмажуватися, наріжу огірочки. Візьму декілька штучок, вони невеличкі, щоб не було дуже солене, кисле. Штучки 3, думаю, вистачить. І теж наріжу дрібними кубичками. Коли обсмажиться ковбаска з овочами, додам огірочки і ще трохи воно протушкується. Далі хвилин через 5 додаю томатну пасту і заливаю водичкою. І тушкується ще хвилиночок 10 на повільному вогні. Коли бульйон вже готовий, закидаю картопельку і варю до полуготовності, потім додаю вже нашу заправку.
І завжди так роблю. Далі додаю, в мене вже закип'ячена вода, окроп. Додаю і дивлюся по консистенції, доводжу, <laughs> яка мені потрібна. Доводжу до кипіння, солю, перчу за смаком, додаю лавровий листик і буквально ще кілька хвилин, щоб там смаки, запахи подружилися між собою, даю ще трохи прокипіти. І все, соляночка наша готова, домашня. Спочатку насиплю для донечки, трохи воно остине, погодую, а потім вже ми з татом будемо їсти. Ми ото постійно, як з чоловіком созванюємось, кажу, там то те приготувала, то те. А він і я хочу, <laughs> і мені хочеться, теж сумую за домашньою такою їжею. То він такий задоволений нарешті. <laughs> Нарешті. Боже, яка я рада, що йому подобається. Клас, супер. Всім, хто теж зараз їсть, бажаю смачного апетиту. А ми з вами плавно переміщаємося на вулицю та їдемо у місто. Будемо шукати ялинку. Хотіли ще, поки світло було на вулиці, але щось пішло не так. Приїхали, тато пішов на нову пошту, на вулиці вже темно, не знаю, де ми будемо зараз шукати ялинку, десь, мабуть, до центру поїдемо. Доня сидить, щось затихла. Може вона... Ні, не спить. Затихла. Людей у місті дуже багато. В магазинах величезні черги, неможливо. Тата відправила за молоком. Він каже, зайшов в АТБ і вийшов просто. <laughs> Там, каже, кілометр черга. І цей десь треба по маленьких магазинчиках на районі десь куплятися, тому що це капець нереально. На дорогах машин просто, я не знаю, скільки разів більше, ніж зазвичай. Всі на Новий рік скупуються, чи подарунки шукають, чи хто куди їде, Бог його знає.
В общем, їздили ми їздили і нічого не знайшли. Ще десь тиждень тому тато наш сказав, що біля його будинку продавали ялинки, і по дорозі він їздив на роботу з роботи і теж продавали ялинки. Де вони всі поділися, чи може зараз заборонено, щось там нелегально, щось було, <laughs> Бог його знає. Нема, дефіцит. Завтра вже останній день. Може, завтра в день десь пощастить, десь на ринку. <laughs> Якщо ні, то вже ні. Приїхали ми до центру, зараз погуляємо трохи, сходимо до ялинки. Аліска любить таке, вона буде у захваті.
Мені дуже-дуже подобається, теж дуже гарно поприкрашали місто. Трохи я відстала від своєї родини, бо щось за цей не могла застігнути куртку, щось заклинив замочок. Але тут гарно на площі ялинки поприкрашали, багато вогників. Вон вони вже де побігли, зараз я їх вам буду зараз доганяти їх. Аліска така нетерпляча, треба, якщо вона ось йде, краще не зупинятися. Тож я, якщо що, наздожену, мені не важко, аби вона не виридувала. Місто похоже на наш Покровськ за масштабом, за розміром і наскільки його поприкрашали, дуже симпатично. Який не який настрій людям. А ялинка вже здалеку бачу, вона схожа, як в нас колись в Гірнику наряжали. Раніше в нас найкрасивіша ялинка була на районі, коли ми ще відносились до Селидівського району. Якщо в мене є підписники наші місцеві, вони не дадуть збрехати. Останнього разу її ставили на 21-й Новий рік, а в 22-му ще війни не було, ну, цієї повномасштабної, так. І вже ялинку в нас не поставили, а навколо в містечках скрізь було. Так обідно було, просто, <laughs> знаєте, забрали у людей свято. Не було жодних тих вогників, ну, взагалі нічого. Люди вже самі, пам'ятаю, взяли, я не пам'ятаю, чи хтось дав, чи вони з дому поприносили гірлянди і понаряджали там звичайні ялинки, ті, що просто ростуть вже давно. Ну, хоч так, але все одно дуже обідно було. Ну і, звичайно, ці всі роки ніяких свят у нас не було, тільки ото вдома, якщо хтось поставить, понаряджає. Тож було, люди писали, коли я повикладала з Харкова, як там місто прикрасили в цьому році. І хтось писав, що не розуміє, чому я там радію, що місто прикрашене, що свята, коли війна йде. Знаєте, коли живеш довго в таких умовах, під цими бомбьожками, під цим всім, то просто <laughs> радієш кожній миті, кожному прожитому дню. Хочеться свята, хоч якогось малесенького. Як би там не було, все одно воно дуже все підіймає настрій. Дитина посміхається задоволена, роздивляється все. Я дуже радію, коли вона посміхається. Прийшли до дитячого майданчика, що хоч і вечір, але дітки є, бавляться. О, Аліска вже побачила.
Починає сунутися в бік входу. <laughs> Така ускоряється, вже біжить. <laughs> Чудо. Добре, що їй цікаво. Ага. Тільки зайшла і побачила магазин з іграшками. <laughs> І одразу до виходу. Тільки мама пораділа, що доня побігає на майданчику, а вона все, вона побачила магазин і все, і до іграшок. Будемо, значить, обирати вже якийсь подарунок на Новий рік. <laughs> Ой, Аліска, Аліска. Добренько. Буду завершувати це відео. Дякую, що ви з нами. Дуже дякую тим, хто дивиться до кінця, ставить лайки, пишіть коментарі. Ви дуже допомагаєте просуванню каналу. Хто не підписався, обов'язково підписуйтеся. До наступного відео. Пока-пока.